Путіна свої фантазії, але нічого. Я думаю, що ці фантазії викликані тим, що нарешті санкції починають діяти, нарешті погіршується ситуація в Росії. От, власне, про це свідчить наступне повідомлення, тому що в Росії двадцять четвертий рік закінчився рекордним дефіцитом бюджету. Загальні витрати склали сорок цілих дві десятих трильйона дерев'яних рублів, і на двадцять чотири відсотки це більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. По-перше, це величезна інфляція була, яка дозволила, що дозволила збільшити не нафтогазові доходи бюджету на двадцять шість відсотків. Ну, це їх, як би мовити, в цифрах, так би мовити, можна сказати, що щось рятувало, але ні. Так, і показник В В П зменшився в росіян до одного цілого семи десятих відсотка проти два цілих одної десятої перед тим. Тому е, хай не радіють тому, що поки що, так би мовити, ніхто не хоче з ними вести переговори. Про що вести переговори? Про їхній бюджет? Про що вести переговори? Можна вести переговори тоді, коли вони почнуть виходити з України, коли вони почнуть платити репарації. Ну, або переговори вести, умовно кажучи, про те, коли вони нам віддадуть Путіна. Точніше, не нам, а Гаазькому трибуналу. Тому що Міжнародний кримінальний суд давно вже видав арешт, ордер на арешт Путіна за викрадення дітей, навіть не по війні, але, звичайно, що це стосовно війни.